Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і ми з України. Ось такий виноград в цьому році вирос на моїй присадибній ділянці. Називається цей виноград "Кадрянка", середній пізній сорт. Він почав уже дозрівати. Оця гілочка вісить сімсот тридцять п'ять грам, а є ще більше, але ті дозрівають. Ось так він виглядає. Смачний. Всередині невелика кісточка, кисло-солодкий, але, мабуть, із-за того, що у нас йшли, йшли дуже великі дощі, і сахар в ньому впав. Но можна їсти. Такий чудовий виноград. І я думаю, що ще в цьому році я посажу пару кущиків винограду, докуплю, щоб був більш раніше, ніж моя кадрянка. Так що, друзі, садимо в себе на присадибній ділянці виноградик і смакуємо, ждемо врожай і получаємо задоволення. Ось так. Наша Україна переможе. Всім бажаю міцного здоров'я. Всі, хто до мене заходить, дуже велике вам дякую. Хто не підписався, підписуйтесь. І будьте всі здорові. Йдемо до перемоги. Слава Україні! Слава нашим героям! Всім до зустрічі на каналі. Пока-пока!